Всім привіт з кемпінгу Ecktannen. Сюди ми приїхали на п'ять ночей. Кемпінг знаходиться в Німеччині, в землі Мекленбург-Форпомерн, в місті Варен-Мюрец. І коротко я вам покажу, як що тут виглядає. Так виглядає заїзд в кемпінг. Ось там попереду рецепція. Там ви реєструєтесь і одразу оплачуєте. Також вам там дають карточку для відкриття шламбауну. Так, тут можна буде також і рибачити. Тут дуже велике озеро знаходиться на Варен-Мюрец. Але без лодки вам не обійтися. Або треба буде їхати в центр міста на пірс. Там досить глибоко і можна там спробувати буде лови, половити. Переважно тут ловлять, ну, з пірсу з центру, в центрі міста щ-, е, окунь. А щуку і все решта це потрібно буде лодку і шукати рибу десь на глибині. Так виглядає територія. Ось там анімація попереду мене для дітей. Працює майже цілий день, на обід тільки закривається. Так, в рецепції є додаткові також туалети і душові, де ви можете скористуватись безплатно. Все відкрито цілодобово, душові і туалети. Також от на другому поверсі тут можна навіть зняти кімнату, якщо ви не хочете жити в палаці чи в автомобілі. Ціни тут також різняться, це в залежності від сезону і від того, на чому ви приїхали, і скільки людей, і чи з собакою, і чи ви будете в машині спати, чи в палаці. От шламбауни при заїзд і виїзд. Там підставляєте карточку і шламбаун відкривається, і можна як виїхати, так і заїхати. Втрата цієї карточки для проїзду на території кемпінгу буде коштувати вам десять євро.
Тут також є велосипедна доріжка через національний парк. І багато хто подорожує на велосипеді з палатками. Тут в кемпінгу переночовують, але зараз все пусто, тільки одна палатка стоїть. І тут спеціально відведене місце для велосипедистів з палатками. Вся територія вся. От так виглядає територія кемпінгу, якщо місце не заброньоване. Ви собі приїжджаєте, шукаєте вільне місце. І якщо є вільне місце, собі стаєте на кемпінг. Попереду наш бус Ford. Також ми взяли палатку з собою. Коротко вам покажу душові туалети, які знаходяться саме в будівлі на рецепції. Так, направо для дівчат, наліво для хлопчиків. Так, заходите, світло автоматично включається. Тут тільки є дві кабінки. А на території самого кемпінгу є пару будівель з туалетами і душовими. І там вже набагато більше і туалетів в самому приміщенні, і душових, бо тут тільки два туалети і дві душових. Але нагадаю, це на території, можна сказати, рецепції при в'їзду в кемпінг. Пам'ятаєте, я казав, що є приміщення, там де є багато туалетів і душових. Ось так вони, ці будиночки, виглядають. І так, про що я вже вів мову. Е, ось так вони виглядають, там є багато душових, багато туалетів. Ви також можете там постирати, як вручну, так і машинкою автомат. За машинку автомат за одне прання прийдеться вам заплатити три євро. І також ви можете тут посуду помити також вручну. Немає тут машинки для миття посуди. Мушу сказати, що е, гігієна в цих будиночках, там де душові особливо, багато так грибка, плісняви. Тобто таке досить старе все і потребує вже відновлення, ремонту, оновлення, щоб все це прибрати, ті грибки.
Хочу також показати вам ігровий майданчик. Дуже великий. Тут є навіть футбольне поле з такими качелями. Тенісний стіл також є. І от такі різні качелі. Отак виглядають місця, де закріплено за вами місце. Наприклад, чотириста один, чотириста два. Як бачите, місця там не дуже багато, але в принципі для машини і палатки хватає. Але мушу сказати, що цього не варто робити, тому що дуже багато місць, які не потрібно бронювати, а просто приїжджаєте і стаєте на відпочинок. І навіть деколи більше отримуєте місця, наприклад, для ваших дітей, де вони могли бігати, ніж е, за оцей паркпляц, за оце місце, яке потрібно резервувати. Але головна наша ціль не кемпінг, не відпочинок в кемпінгу, а тренування від школи Реал Мадрид, яке буде проводитись в місті Варен-Мюріц, земля Мекленбург-Форпомерн. Ми дитину записали на ці тренування від Реалу Мадриду і буде з понеділка по п'ятницю проходити тренування з дев'яти тридцяти до п'ятнадцяти тридцяти. Ну, звичайно, буде обідня пауза, пауза на відпочинок. От. Це тому ми сюди приїхали. Так що завтра в нас перше тренування. Постараюсь щось відзняти з того тренування, якісь короткі ролики, бо не знаю, чи дозволять там знімати е, тренування, як все це відбувається. Але щось чуть-чуть знімлю, стараюсь викласти в YouTube. Так що до завтра. І під кінець дня прийшли ми на пляж від кемпінгу. Пляж фактично трав'яний. Біля води тільки чуть-чуть пісочок. Для дітей нічого такого немає тут. Навіть немає будки, де вам, де ви зможете переодягнутися.
А далі попереду пляж, звичайно, для собак. Як без цього в Німеччині. Ну, пляж там для собак зовсім маленький, але він є, якщо ви приїдете з собакою на відпочинок. Всім доброго ранку. Перша нічка пройшла досить прохолодно. Під'їхали ми вже до стадіону. Так виглядає головний вхід на стадіон. Так виглядає стадіон головної команди Варенмюриц. Ну, поле дуже в хорошому стані. І в нас пряме включення з тренувального процесу, де підготовка, фішки виставлені, маленькі ворота. Будуть грати теніс також з футбольним м'ячем. Тренування проходить на штучному полі.
Und nochmal winken. Und in die Gruppe kommen. Einmal klatschen. Und in die Gruppe. Komm einmal in die Gruppe.
Футбольне поле поділили на чотири частини, дітей на чотири групи. Від молодших до старших. На кожній частині проходить своє тренування до, відповідно до віку. Це дуже інтенсивно,
Gut gespielt. Ah, super, Jungs. Klasse.
можу сказати, до, досить е, цікаві тренування. Всі діти залучені.
Und machen. Richtig klasse, Jungs. Gut.
Вуличка з такими гарними кольоровими будинками веде в центр міста.
І на шляху нам в старе місто трапились ось такі старі дзвони, зроблені ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Як ви бачите, площа в центрі міста дуже маленька, але тут дуже затишно, багато різних кафе і ресторанів. А вниз по вулиці знайдете пару магазинів з одягом. Так, ми прямуємо далі, вниз по вулиці, походимо трошки по магазинам. А зараз ми знаходимося на пірсі. Дивіться, які тут класні яхти. От, сьогодні у нас неділя і попали ми на такий ярмарок.
Also kommt nicht aus unserer eigenen Bücherei, habt ihr sicherlich schon gelesen.
Різні ракушки продають, і мед, і сушку різну, такі томати, паприка, баобаб з Африки одне євро коштує.
Прикраси з Бернштайну. Ось таку красоту ми купили на цьому ярмарку для нашого саду. Сьогодні в нас вже день четвертий тренування. І розпочинаю сьогодні таких легеньких вправ з м'ячами, удари головою, тому що кожен день жара, діти вже потомилися. І вже на четвертий день дуже вже так, вже не так інтенсивно проводяться з перших хвилин тренування. Я з рибалки після футболу і не гріх сходити на рибалку. Правда, навряд чи ми щось тут зловимо. Жара не спадає, градусів двадцять дев'ять. Але тут, якщо пощастить, можна пару окунців зловити. Ну, поки що в нас не клює. Ми ловимо на маленький силікон. Тут хлопчина ловить на поплавок і на черв'як. І так, ловили ми на дропшот, на таку резину. Зараз нічого не клює, зараз поставимо маленькі хробачки резинові. Теж будемо ловити на дропшот. Ось такі черв'яки я заказав, резинові чорного кольору з Китаю. Фірма Біркінг. Так що пробуємо, попробуємо їх розловити. Так, окунів ми наловили, а зараз будемо ловити щуку на такий от воблер. Придбав я в Амазоні з червоним животом і зеленою темно-зеленуватою спинкою. Такий, можна сказати, окунь. Воблер цей має сім сантиметрів і вага двадцять один грам. Але занурення тільки на один метр. Так що, мабуть, сюди він не підійде, бо тут досить глибоко. Пару раз попробуємо і перейдемо на блешні.
Так, нічого ми не спіймали, ні щуку, ні окуня, нічого не клювало. Так що прямуємо додому, наш кемпінг. Ще один день в кемпінгу минув. Сьогодні у нас останній день тренування. Погода спортилась, трохи дощ падав. Все так затягнуло хмарами.
Alle verstanden? Alle verstanden? Wir verteilen uns mal alle.
А в нас знов почався дощ невеличкий. В кінці тренування їй там роздадуть форму Реал Мадрид, м'ячі і фляжки для пиття з емблемою Реал Мадрид. І на цьому футбольний кемпінг закінчиться.
Und gelb! Ball ist bei Gelb! Aus, Luis! Aus! Luis! Aus! Hier ist das Feld!
Так, закінчився наш футбольний кемпінг. Ілля отримав сертифікат, що він пройшов тут тренування від Реал Мадрид, м'ячик з автографом від тренера. І ми забираємо також футболку футбольну і шорти від Реал Мадрид додому. Все, любі друзі. До побачення, до скорих зустрічей.